Наш сьогоднішній захід, який буде присвячений українському романсу і поезії. І ми раді бачити в доброму здрав'ї нашого давнього друга, видавця, однодумця, патріота Чернігівщини і Батурина, зокрема, Петра Яковича Антоненка. Він же і автор своїх творів, і бард, і композитор. І в тандемі з ним віднедавна співпрацює поетеса, дизайнер одягу, викладач колись, так, в гімназії була педагогом.
Колись, да.
От, творча людина і просто прекрасна жінка Світлана Коробова. І сьогодні вони нам продемонструють, як чудово співпрацюють дві музи поезії і, власне, музики, і що з цього, які гарні виходять результати. І я надаю слово Петру Яковичу.
І ще рік пройшов, і я хочу ще раз подякувати колективу заповідника за нашу спільну співпрацю і наш спільний медіапроєкт у газеті «Світ-інфо», у моїй основній газеті, вже тепер йому вісім років. Вісім років ми спільно ведемо цей медіапроєкт просвітницький. Це значить, у кожному номері газети сторінка по Батурину, і у видавництві «Десна» в Чернігові, де й газети виходять, вийшла наша перша спільна книжка такою епатажною назвою «Інтим осінньої весни». Ну, може, розшифровує тут епіграф. Восени тому спадає листя, щоб весною знов зазеленіти. Отака книжка. Невелика, ну, але і тут сорок сім віршів. тридцять пані Світлани, десять моїх і, і сім навіть спільних ми так експериментували. Виходить там же в Чернігові друга книжка, вже більша, у півтора рази. Тут понад п'ятдесят віршів пані Світлани. Магія зимової весни, тобто весна скрізь. А моїх вісім таких іронічних новел, ну і три вірші, щоб не забути, що я ж трошки поет.
Починаємо.
Да?
Кохання. Любов – це щось. Таке тендітне, прозоре, чисте, неземне. У комусь в'яне, в комусь квітне, але в людині головне. Її у серці кожен має, але не вміє проростить. Усе життя в собі шукає, а витрача всього за мить. Ось шанс. І це вже останнє. На ті ж граблі вступає знов чиєсь дурнесеньке кохання, яке повірило в любов.
Та хіба мене можна забути? Озирніться довкола, я всюди, у травиці загорнуті в роси, у краплинці, що канула в осінь, у травиці загорнуті в роси, у травиці, що канула в осінь.
Поспішаю сказати люблю. Кожній миті життя, обійняти секунди, цілувати хвилини. І ще, і ще, бо цих, саме цих вже ніколи не буде. Я радію життю під осіннім дощем.
Зимовий вечір, мокрий сніг, на привокзальній площі людно, здається, тут одна з доріг, по рейках тягнеться в майбутнє, здається, тут одна з доріг, по рейках тягнеться в майбутнє.
Слабинка. З хмари на хмару, з пенька на пеньочок, переступаю, іду куди хочу. То вище, то нижче, життєва драбина. І нема навіть думки, що сяду й спочину. На тому ж пеньочку, на тій же хмаринці. Яка ж тоді мова про слабкість у жінці? Пройдусь по землі своїй, потім по небу, шукаючи слабкість. Відходжу до тебе, кохання моє, ти, слабинка жіноча, бо робиш із мене усе, що захочеш. Малюєш і ліпиш, і пазли складаєш. Слабинка, ти сили своєї не знаєш.
Вже треба вести розмову Тілам у самому небі затіяли душі знову. Тож я у вісні до тебе лечу, аж палають крила, здіймаюсь у вир ілюзій. Ми так уночі любили, нам свічку тримала муза. Ми так уночі любили, нам свічку тримала муза. І капало ніжне слово, гаряче вниз стікало, а потім являлось знову, обом шепотіло мало. Чи вистачить сил мови, коли у самому небі затіяли душі знову? Я знову лечу до тебе, затіяли душі знову. Я знову лечу до тебе, затіяли душі знову. Я знову лечу до тебе.
Отут розквітло і в'яне, в'яне. Дивлюсь на цю печаль у вазі. За кілька слів її не стане. І тут же справа тільки в часі. Тут не поможе й мовчання, бо в ньому теж щось непривітне. Я так повірила в кохання, яке над світом зла розквітне. Я пелюстками застелила душі своєї чистий простір. Так чисто, світло полюбила того, хто лиш забіг у гості. Встромив у вазу свій букетик тих почуттів, що опадають. Стіл, ваза, стіл. Без портретів. Портретів стіни не поставив.
Таких щоранку нових, у небі, де кружляє птах, у шелестінні трав розкішних, у плині талої води, у поглядах таких безгрішних, у кроках тихої ходи.